Вітаю, друзі! Сьогодні 18 березня, і я вирішила, що вже пора трошечки займатися своїми квітами. Ось тут в горщиках в мене були висаджені рослини ахіменесів. Ну, це я спеціально роблю для тих дівчаток, які полюбляють такі квіти і хочуть їми займатися. Раніше я свої ось ці різомки маленькі, це такі бульбочки, які утворюються після цвітіння, зберігала в пакетиках. А цього року вирішила, що нехай вони за осінь, за зиму добре наберуться сили, добре, як кажуть, зміцніють. І потім я їх буду висаджувати вже в свіжий ґрунт. Частинку своїх ризом я вже ось зібрала по пакетиках, а тепер буду чекати, коли вони проростуть. Ризомки можуть бути не лише різні по величині, а ще й різні за кольором. Дивіться, які різні ризоми. Великі ризоми – це сорт Ice Tea, холодний чай або лідяний чай. А ось це малесенький Lemon Orchard, це лимонний сад. Подивіться, які вони різні за розміром, а виростають і квітують майже однаково. Я маю на увазі квіти великі, гарні, яскраві, просто чудові. А ось так ризоми відрізняються кольором. Перший такий темно-вишневий колір, бурячковий, це ноктюрн. А ось це зеленуватого кольору, це сорт Дот. Ризомки, тобто ці бульбочки, вони ростуть як картопля. Ось подивіться, у верхньому шарі ґрунту можна побачити ризоми, які ось якраз можна вже і вибирати. Після того, як я їх всі зберу, вони якийсь час побудуть в пакетиках, дадуть такі невеличкі вусики, росточки, і їх можна буде висаджувати в ґрунт, а потім вже сподіватися на дуже гарне цвітіння. У мене не дуже велика колекція хіменесів, ще залишилося з десяток зараз, крім цих, що я ось вибрала. Але хочу сказати, що, скоріше за все, ось цей сорт Ноктюрн найбільш такий продуктивний, дуже багато має ризомок під кожним кущем. Ну і, звичайно, гарно цвіте. А взагалі зовсім не важливо, якого кольору ось ці ризоми, Довгі вони, чи ось такі схожі на шишечки. Важливо, що ці рослини непримхливі і дуже гарно квітують. Ну, а тепер всі ризоми зібрані, вони, як ви бачите, в зип-пакетах, якихось більше, якихось менше, та й за розмірами, за кольором, як я вже говорила, вони всі різні. Тепер залишилося дочекатись, коли вони проростуть, і буду висаджувати їх в горщики. А вам всім миру, здоров'я, добра. Ну і, звичайно, вирощуйте такі непримхливі квіти, тому що вони дають нам наснагу на кращий день.